Сьогодні у Центрі надання адміністративних послуг Тростянецької селищної ради відкрито сучасний центр оформлення біометричних документів, подання заяви, реєстрації, фотографія, відбитки пальців та необхідні проплати – усе в одному місці і за лічені хвилини. На офіційне відкриття завітали селищний голова Людмила Червонецька та начальник управління Державної міграційної служби у Вінницькій області Борис Наливайко. Впровадження такої послуги у ЦНАПі надасть можливість жителям громади, заощадивши час на відвідування владних структур, оформити паспортні документи.
Для отримання паспортного документу та подачі документів для його виготовлення ви можете звернутися до Центру надання адміністративних послуг Тростянецької селищної ради, який розташований за адресою смт Тростянець, вулиця Соборна, 37. У дні, які ви можете звернутися, це понеділок, вівторок, середа, четвер та п'ятниця з 8 години до 17:00, у п'ятницю до 16, обідня перерва з 12 до часу. З переліком необхідних документів для подачі можна ознайомитися на сайті Тростянецької селищної ради у вкладці ЦНАП.